Але. Кінь, ну.
Коні – це тільки для вершників та гонщиків. Оксана Франчук, власниця скакуна, вважає його не просто твариною, а своєю душею.
Він був подарований за старим козацьким звичаєм. Перша лоша, яка народилася, його дарують. Такий дуже балований кінь, дуже харизматичний. І він, як моя душа, в ньому відображається все, що я відчуваю. Коли до нього підходиш, притуляєшся, навіть щоб ти не відчував погане, але він як такий мовчазний е- психолог все розуміє і забирає всі негативні думки.
Аллюр зі своєю власницею вже десять років. За цей час їхня дружба трансформувалась, але залишились незмінними – впевненість та довіра один до одного. Оксана каже, що відчуття свободи, яке дарує їй Аллюр, не замінить нічого.
Коли ти верхи, оцей вітер в гриві, коли ти скачеш на ньому, ця стихія свободи передається. Ти зовсім відчуваєш себе по-іншому після контакту з ним.
Аллюр не єдиний вихованець в родині Оксани. В конюшні живуть ще вісім скакунів. Тут і поні, і коні різних порід. В гості часто навідуються дніпряни для відпочинку, терапії, фотосесій.
Він не під дитину, він такий під досить досвідченого вершника, бо дуже такий, як вулкан, в нього характер з арабською кров'ю, і такий лінивий ще й з українськими.
Зараз господарі стайні хочуть запровадити курс іпотерапії для військових. Шукають психологів та інших спеціалістів, які б допомогли створити таку програму.